Всім привіт! З вами я, ras 258, і це буде наше розговорче відео. Я трошки без скіна, бо нова версія все-таки. От 1.11.8. Ось це хатка. Ззаді стоять мої охоронці. О, дощик йде. Це моє розговорне відео. Я хочу дещо сказати. Це буде, на ближайший місяць останнє відео на моєму каналі. <clears throat> Розкажу чому. По-перше, в мене зараз не дуже є багато часу на знімання. Почти його і немає. І я в цьому не дуже зацікавлений. Насчет мого сезону про сільське життя. То була перша і остання серія по ньому. Я раджу, щоб виходили нові відео, щоб в мене почався настрій, появився настрій. Можливо, потрібно поставити лайки. <laughs> Ну, я не бачу на тому, щоб їх ставили. Крім цього, обзори ігор, можливо, будуть виходити, раз в тиждень. Це я подивлюся, може, щось на мене стане натхнення. Ну, і я вирішу їх знімати. Ось. Деякі люди, ну, не тільки ті, що і коментарі писали, але й лічно казали, що деякі відео, які я знімаю, це не найкраща ідея. Я хочу сказати, це мій канал. Що хочу, то і знімаю. Я поважаю всіхню вашу думку. Але, щоб настільки настаювати на своїй, то создавайте свій канал і записуйте відео. Якщо ви аж настільки хочете, щоб ви змогли бути відомим. Ну і знімати те, що ви хочете. От чисто я знімаю те, що я хочу. Той самий Майнкрафт, Brawl Stars. Я це знімаю, бо це моя думка. Якщо вам не нравиться, переходьте на інший канал. Я нічого вам не скажу. Ну, це, напевно, все, що я хотів сказати. Про наступні відео, які будуть виходити, я зніму отдельний ролик, в якому розкажу, коли і яке вийде відео. Можливо, навіть скину розклад відео. Я подивлюся. Ну, на цьому можна завершувати моє відео. Це моє перше розмовне відео. Я думаю, воно і не останнє. Але, ну, на ближайший місяць я відходжу від ютуберської діяльності. Я дякую всім за перегляд, дякую за розуміння. І надіюсь, більше нічого такого не буде случатися. Я буду записувати відео в штатному режимі. Але потрібно ще до цього дожити. Ну тому дякую всім за перегляд. З вами був я, ras 258. Всім бажаю здоров'я, всім удачі і всім пока. Пока-пока.